Цікаві факти про людину. Іноді нам здається, що ми знаємо про людину все. Досить уважніше до неї придивитися, і нам відкриваються її таємниці, страхи, страждання. Але правда про людину прихована від наших очей. Вона ховається в самоті чотирьох стін, в тиші пізнього вечора, говорив Януш Леон Вишневський. Як ви вже зрозуміли, мова піде про цікаві факти людського життя, і почнемо ми з найцікавішого. Кожні 3 секунди на землі народжується одна дитина. В середньому діти сміються близько 400 разів на день, а дорослі близько 15 раз в день. Весною діти ростуть швидше, ніж в інші пори року. В середньому протягом життя людина витрачає близько 5 років на їжу. В середньому люди самого маленького зросту – японці, а найвищі – голландці. 43% людей бачать кошмарні сни не рідше одного разу в місяць. Людина протягом життя створює стільки слини, що нею можна заповнити середніх розмірів 2 басейни. В середньому людина засинає протягом 7 хвилин. Діти у віці від 1 до 3 місяців плачуть без сліз. Люди з блакитними очима краще бачать у темряві. 80% довгожителів, що дожили до 100 років, жінки. Кожна 500-та людина на землі має одне око блакитне, а інше каре. Люди, які вам брешуть, дивляться ліворуч вгору. У Шотландії народжується більше рудих, ніж у будь-якій іншій країні світу. Чоловіки сміються довше, голосніше і частіше, ніж жінки. Чоловіки виділяють на 40% більше поту, ніж жінки. В середньому щодня людина робить 18 тисяч кроків. Людина моргає 10 мільйонів разів на рік. 52% населення планети ніколи не відвідували стоматолога.